Всім привіт, шановні пасічники! Перед вами бджоловидаляч, але ще не в готовому вигляді. Зазвичай ви бачите такий бджоловидаляч в звичайних магазинчиках, але в нас є готове рішення вже з фанерою, вирізаною ідеально під корпус 10-рамковий, з отвором і закріплений на закльопочки. Таким чином. Тому замовляйте та полегшуйте собі роботу під час відкачування меду. То ми ставимо бджоловидаляч на гніздовий корпус за добу до відкачування, а зверху ставимо 145 медові. І всі бджоли виходять через оцей отвір, а назад вже вернутися не можуть, а якщо вернуться, то мінімум. То на рамці залишиться, майже не залишиться, або одна-дві бджоли. Тобто ви берете вже